Давайте розв'яжемо ось такий приклад, тобто три цілих одна восьма додати три четвертих, додати мінус дві цілих одна шоста. І ми бачимо, що не всі числа тут з однаковим знаком, тобто у нас є від'ємні і є додатні. Тож давайте, щоб не заплутатись у тому, що ми робимо, будемо все позначати на числовій прямій. Зараз я додам сюди позначки. один, два, три, чотири. Я думаю, нам цього вистачить. Отож, почнемо ми з першої дії, це додавання, числа додатні, все супер, має бути легко. Отож, спочатку нам потрібно зобразити три цілих одна восьма на числовій прямій. І це буде трошки далі, ніж три, десь ось тут. Позначимо це число стрілочкою, яка дивиться вправо, адже у нас це число додатнє. Ось так. То ця стрілка – це у нас три цілих одна восьма. три цілих одна восьма. І нам потрібно до цієї стрілки додати ще три четвертих. Тобто ми починаємо звідси, адже ми додаємо число, тобто воно буде ставати тільки більше, тому рухаємося вправо. І це буде десь ось тут. Ось так. Це у нас три четвертих. І нам потрібно додати ці два числа. Проте ми бачимо, що це звичайний дріб, а це мішане число, і у них ще є різні знаменники, тому це дуже важко додати. Тож давайте переведемо наше мішане число у неправильний дріб. Як ми це можемо зробити? Ми можемо уявити, що наше три – це якийсь дріб з знаменником вісім. Тобто якесь число поділене на вісім буде три. Таке число – це двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на вісім буде три. І ми просто додаємо те, що у нас тут стоїть справа. Тобто одну восьму. Це у нас буде двадцять п'ять восьмих. Або просто вісім помножити на три і додати один. Буде те ж саме двадцять п'ять восьмих. Тепер ми можемо їх додати. Давайте додамо їх десь ось тут. двадцять п'ять восьмих. Додати три четвертих. І ми бачимо, що у нас різні знаменники. Нам треба знайти для них спільний. Отож, спільним знаменником в цьому випадку буде вісім, адже вісім ми можемо поділити на вісім, і вісім ми можемо поділити на чотири. Запишемо його ось так. Ой, там рожевий. І давайте дивитися. Тут у нас знаменник залишився без змін, тож ми чисельник теж залишаємо без змін і просто переписуємо. Додати. Тут, щоб з знаменника чотири у нас став знаменник вісім, ми помножили чотири на два. Тож і чисельник нам теж потрібно помножити на два. Це у нас буде три на два – шість. І тепер можемо додати, давайте якимось іншим кольором. Це у нас буде тридцять одна восьма. Ось так. І давайте я перемалюю нашу стрілочку повністю. Тобто це у нас буде тридцять одна восьма, і вже звідси ми будемо рухатись далі. Ось так. Це буде тридцять одна восьма.
І тепер ми бачимо, що нам потрібно додати мінус дві цілих одну шосту, тобто число у нас від'ємне, і стрілка буде дивитися вліво. Почнеться вона там, де закінчилась попередня, ось тут. І давайте розберемось. Якщо ми до чотирьох додамо мінус один, це буде три. Тобто, якщо ми додаємо від'ємне число, це буде те саме, що ми віднімемо додатнє. Тобто тут замість цього всього можна було написати просто мінус дві цілих одна шоста. Ось, тому давайте намалюємо стрілку, яка буде дорівнювати приблизно дві цілих одна шоста. Ось так, одна шоста. І у нас залишається помаранчева стрілка. Зараз я її намалюю, яка буде закінчуватися десь ось тут. І це і буде наша відповідь, це і є те число, яке ми шукаємо. Отож, щоб знайти, чому дорівнює наша помаранчева стрілка, нам потрібно від тридцяти однієї восьмої відняти. Давайте відразу переведемо це в неправильний дріб. Це у нас буде шість помножити на два – дванадцять, і додати один – тринадцять шостих. Тобто відняти тринадцять шостих. Ми бачимо, у нас тут різні знаменники. Тож давайте знайдемо спільний. Спільний знаменник буде тут двадцять чотири. Запишемо. І давайте тепер дивитися. Щоб з восьми у нас вийшло двадцять чотири знаменник, ми його домножили на три. Тобто і чисельник нам теж треба помножити на три. три на тридцять один буде дев'яносто три. Напишу відразу мінус. Ось. А тут, щоб з шести у нас вийшло двадцять чотири, ми помножили наш знаменник на чотири. Тобто і чисельник теж потрібно помножити на чотири. І це буде п'ятдесят два. Давайте віднімемо. дев'яносто три відняти п'ятдесят два. Це буде тут один, а тут чотири. Тобто наша відповідь буде сорок одна двадцять четверта. І ми бачимо, що наша стрілочка помаранчева, вона не доходить до числа два. Виглядає так, ніби ми зробили все правильно. Адже два це було б сорок вісім двадцять четвертих. Тобто, якщо ми сорок вісім поділимо на двадцять чотири, це у нас буде два. Ну, а нам трошки не вистачає. Тож, це і є правильна відповідь.